2 роки хоче, тепер теж.
Кажіть, вам треба школу.
Те, що діти в коридорі, це хіба нова школа?
На цих тумбочках у нас кухня. А їдять вони там, де пишуть.
То не людські умови.
42 роки пропрацювала, і ось так склалася ситуація.
Чому у школі в Новоселиці живуть сторонні люди?
Ми забираємо насилу. Ми громада, школа наша.
Ви мені в душу плюнули.
Ідемо на детектор брехні. Хочеш?
Мені не треба детектор брехні.
А я хочу. А я хочу.
То йдіть.
Не плачте.
Жити на роботі в буквальному сенсі цього слова. В одній частині школи оселилася родина вчителів, в іншій навчаються діти. То що ж це? Житло або школа? Перевіримо заради правди.
Шановний контролер, 51 рік ми проживали в частині будівлі цієї школи. А тепер частину будівлі від нас хочуть забрати. Скажіть, це справедливо?
Українська школа після реформи нова, а от умови часто старі. На Закарпатті дві вчительки-пенсіонерки все своє життя ділять будинок зі школою. А тепер їх змушують посунутися. Реформа вимагає змін.
Будьте ласка, дайте нам один клас для того, щоб діти вчилися.
Ну, ми всі просимо, дуже.
Одну кімнату.
Кажіть, вам треба школу. Закриваємо школу.
А я від вас школу не беру.
Ти лишайся у двох кімнатах. На цей рік давай нам одну кімнату.
Дітям один клас можна дати. Да, Світлана Васильівна, можна.
Всі люди сьогодні зібралися не для того, щоб слухати образи. Я вже другий рік учуся в коридорі. Ви казали, то людські, то не людські умови.
При всьому вашій повазі, я знав, ви мене вчили, я вас поважав, ну ви мені в душу плюнули. І всім людям.
Я тобі плюнула в душу.
Усім людям і плюнула. Усім до одного. То є громада Яблунівської сільської ради. І ми заберемося і вам не дозволимо.
Як будете мати право, Організував.
Да. А ви йдіть у свою хижу жити.
У початковій новоселицькій школі четверо вчителів навчають 17 дітей. За словами директора, до реформи кабінетів вистачало, але щоб відповідати новим правилам, потрібна ще одна кімната.
Нова школа. Бачите?
Да, нова школа. Ну, саму вивіску бачу, нова школа, але те, що діти в коридорі, це хіба нова школа?
Так. Ну, така в нас ситуація склалася, що наші першокласники у цьому навчальному році змушені навчатися саме в коридорі.
Тут, де навчаються першачки, ось першачки, а ось дошка. Вона збоку. Коли я навчався в школі, в мене дошка була прямо перед очима.
Дошка повинна бути, звичайно, прямо перед дітьми, тому що по санітарним правилам дітки повинні дивитися на дошку прямо, а не скоса.
На цих тумбочках у нас кухня. Тут, отут чай варять, тут ці кружечки, а їсти вони собі беруть з дому.
А де готують? Де їм їсти? Де вони, яка столовка?
А їдять вони на робочих місцях, там, де пишуть.
Це дійсно неправильно. Як мінімум, вони сидять за тими партами, вони постійно це все мацають, мацають своїми руками з вулиці, знову за парти, а потім тут же їдять.
Да, да. Да. Через те, що тут у нас зайняте приміщення.
За яку ж площу воюють односельці? Будинок 156 квадратів, розділений приблизно навпіл. У шкільній частині два класи і кухня-коридор. У пенсіонерок своя кухня і дві спальні. Одну з них і намагаються забрати для учнів.
Ні вчительської нема.
У вас немає навіть вчительської?
Нема. Ми не маємо де зібратися. Навіть, дивіться, у нас нема навіть десь каву випити на перерві. Або зібратися, поговорити.
Тобто ви постійно з дітьми навіть не можете от десь сісти, так поспілкуватися і так далі?
Да. Да, нема. А техпрацівниця, оце тут її місце. Оце місце техпрацівниці. Все. Вона тут сидить на уроках, у мене тут.
Боюсь тоді запитати, а де ви тримаєте бібліотеку, спортінвентар?
Бібліотека у нас там. Бачите?
Угу.
Кожен собі десь пристосував. Спортінвентар один тут. Бачите?
Так.
Тут діти забрали круги зараз, та немає їх. Другий у мене в класі на шкафах м'ячик.
От реально тут навіть не просунешся, щоб просто присісти вчителю і поспілкуватися з дітьми. Як вам тут працюється?
Працюється, як мені? Погано.
Чому?
Чому? Тому що які це умови? Це не умови для навчання. Це взагалі умови не для навчання. А нова українська школа повинна навчатися по новим стандартам.
Я навіть не думала, що Світлана Васильівна буде цирк такий витворяти, що вона не дасть одне приміщення. Я не думала таке ніколи. Я б була ніколи не сказала.
Мені треба буде в цій кімнаті розмістити ліжко або спати на підлозі.
Можуть прийти і просто винести припис, що в цих приміщеннях не можуть навчатися діти.
Чого вона не хоче почути нас? Ну, якби це була її хата, але це школа.
Чому у школі в Новоселиці живуть сторонні люди?
Як можна говорити про незаконність нашого проживання, коли у нас є прописка?
Світлана Буза виросла у цьому будинку, ходила в школу, яка була за стіною, а потім, як і її мама, тут же вчителювала.
От дивлюся на фотографію, згадую. Вірніше, не можу згадати, але мені багато розказують про те, як я разом з мамою з самих початків, тільки з народження, там пару місяців, вона тільки 3 чи 6 місяців була в декретній відпустці, а потім відразу вийшла на роботу і навчала діток. І ось тут бачите, я разом з нею на руках. Це моя мама, це я. Це діти, учні, яких вона тоді навчала. Коли вже сама була школяркою, коли сиділа за партою, а мене вчила мама, і я ніяк не хотіла казати, що звертатися до неї Етела Іванівна. Бо я все казала, що то моя мама. А дівчата вже сестри, от вони різко розподіляли. Дома була мама, в школі була Етела Іванівна. А мені тяжко, мені важко було до цього звикнути. А тут вже я, як молодий спеціаліст, після 4 років роботи я перейшла в нашу Новоселицьку початкову школу працювати вчителем. Мама вийшла на пенсію, і я замість неї прийшла і працювала. Ця частина приміщення служила для вчителів, які працювали у даній школі як житло. Мама, коли прийшла на роботу у 67-му. Не плачте. Це кімната, в якій живе мама. 42 роки пропрацювала, і ось так склалася ситуація. <clears throat> Пробують, так скажемо, не повністю виселити, але спочатку хочуть забрати одну кімнату. Тут це є спальня, в якій я проживаю. Тут за стіною, яка є несучою, знаходиться вже приміщення школи.
Через стіну.
Отам?
Там, де проживають, так. Да.
А стіна капітальна.
То капітально.
Коли ви 33 роки тому сюди прийшли, там вже жили?
Жили. Вчителька жила.
От ми з вами тут, а вони за стіною.
Там три кімнати, три приміщення. То нам треба цю кімнату одну. Я думаю, що їм двом жінкам одної тієї кімнати кухні, і там теж є коридор. Та використайте коридор, перегородіть, якщо що хочете більшу кімнату. Там можна, є така можливість. Я думаю, що вони це могли зробити давно, і це треба було зробити, якби вони були, чесно кажучи, мали совість, і якщо вони справжні вчителі.
Тоді виходить так, що у цій меншій кімнаті за площею нам прийдеться жити з мамою разом. Мені треба буде в цій кімнаті розмістити ліжко, Або спати на підлозі з мамою, яка пропрацювала тут більше 40 років. Все життя віддала дітям, вчила не одне покоління. Я теж пропрацювала тут 24,5 роки. Нічого поганого вона не зробила. І я нічого поганого не зробила дітям. Ми вчили їх бути чесними, добрими, справедливими. А тепер виходить так, що от таким чином люди вирішили допомогти нам.
Але сьогоднішні вчителі, яких свого часу навчала Світлана, рішуче налаштовані відібрати в неї кімнату.
Я лише одне не розумію, чого вона не хоче почути нас, своїх учнів, можна сказати, яких вона тут вчила. Зараз ми вже в ролі мам стоїмо, в ролі вчителів. Чи вона не хоче почути людей села, своїх сусідів, які просять, що дайте ту одну кімнату. Ну, якби це була її хата, то можна зрозуміти, але це школа.
Мати з донькою намагаються відсудити в сільській раді частину школи, але поки що суд не на їхньому боці. Сільський голова також не бачить іншого варіанту вирішення конфлікту.
Сільська рада є власником.
Да, і вона є приватизована будівля.
Повністю приватизована.
Да, є витяг.
А земля, на якій стоїть будівля, кому належить?
Земля належить сільській раді. Но в процесі приватизації.
Також сільській раді.
Так.
Так. То у вас виходить так, що ви можете, як власник цього приміщення, просто зайти в це приміщення і використовувати його.
Да. Да, можу, але поки йде судове розслідування, поки йде судова справа, поки не буде рішення суду, ми не можемо в сільській раді ніякого рішення прийняти. Я надіюся, що суд прийме правильне рішення на користь дітей.
Які вимоги пані Етели?
Вона просить суд, щоб визнали ту частину будівлі право власності за ними, як по закону за набувалою давністю, так як вони проживають уже з 67-го року.
Тобто вони хочуть приватизувати ось цю частину, де вони проживають?
Да. Частину, половина, частину будівлі.
Ви як очільник громади, ви розумієте, що школа маленька, кількість дітей збільшується, і фактично наслідком того може стати, що в наступному році, коли реформа освіти вже запрацює в повну силу, можуть прийти і просто винести припис, що в цих приміщеннях в такому розмірі не можуть навчатися діти. От що тоді?
Да. Ми будемо рішати цю проблему. Я думаю, що або мирним шляхом.
Навіть якщо силою, то ми повинні пам'ятати, що користувач приміщення, тим паче, який зареєстрований там, реєстрація не оскаржена і не скасована.
Ну, в неї реєстрація, я не знаю, то у радянські часи, як прописали її, фактично в неї мала бути тимчасова приписка.
Як можна говорити про незаконність нашого проживання, коли у нас в паспортах, як у мене, так у мами, є прописка. Ми прописані за адресою село Новоселиця, вулиця Шевченка, 16. І моя, і мамина. Ось, будь ласка, подивіться.
Директор Надія Фегер каже, сусіди за стіною нібито вже мають один будинок. Тож їм є де жити, окрім школи.
У них є де жити. Ми знаємо, що в них є де жити. Вони просто роблять це усе.
В якому сенсі? Вони не тут живуть?
Бо їх тут нема, нема по тижневі.
У реєстрі речових прав на нерухоме майно зазначено, в Бузи Світлани дійсно є житловий будинок у сусідньому селі. Та ще й який – на 5 кімнат.
Хочу вам показати наше невеличке господарство.
Це шкільне. Це шкільне і все.
Двоє пенсіонерів поставили під знаком питання навчання 17 інших дітей.
Переміщення класів відбувається з якоюсь певною метою.
Я організую село, і то Світлана Василівна тоді побачить.
У селі Новобарово шукаємо будинок, який згідно з реєстром належить Світлані Бузі.
Ви знаєте, власниця є Світлана Бузан. Ніколи не чули про таке ім'я?
Ні, нічого.
А скільки тут ділянок ще пустих?
Так одна, дві, та й там третя. До того кирпичного.
Тут Буза Світлана не живе взагалі, тут їхнього, тут такої нема.
Тут взагалі Буза Світлана нема.
На папері дім є, а на вулиці немає. Звідки ж закиди директора?
Значить, це є однофамілець, її прізвище дівоче Вовчик, є документація із сільської ради, кому належить це майно. Це просто збіг, і ця жінка, Буза Світлана Васильівна, вона 74-го року народження, здається так. Я житла у тому селі не маю, просто вийшов такий повний збіг, крім дати народження.
У селі без господарства не обійтися, тож частину шкільного подвір'я відвели для домашньої птиці. На кордоні між знанням та працею поставили металеву сітку.
Школа закінчується он там, ще 3 метри чи 2.
А чому так?
Ну так тут у їх сарай. Якщо я перегорожу, вони не зможуть зайти. Не їх, це шкільне. Це шкільне і все. Потім тут курей, свиней в них були тільки свині, що чорні ходили по дворові пасли.
А що в тій конструкції?
А дрова, мотлох усякий.
Що це? Це ж пожежно небезпечно.
Ну так, пожежно небезпечно. І що я маю робити? Битися з кимось чи що робити?
Хочу вам показати наше невеличке господарство, курочок, для того, щоб мати свіже м'ясо, щоб не купляти його постійно в магазині. А там за заборчиком бігають діти, граються, на перервах грають в м'яча, в різні ігри.
Чому районна влада ігнорує конфлікт?
Пане Сергію, чому у школі в Новоселиці живуть сторонні люди?
Ця будівля належить громаді.
Це ми технічний паспорт, ми бачили, все там записано.
Громада повинна вирішувати. В нас школи знаходяться на балансоутриманні. Тобто ми можемо зробити поточний ремонт, аварійно-поточний ремонт. А виселяти людей ми не маємо таких повноважень.
Двоє пенсіонерів фактично поставили під знаком питання навчання 17 інших дітей.
Добре, чудово. Давайте так. Напевно, краще було б, щоб діти знаходились в великій школі, щоб вони були в більш такому соціальному колі своїх версників.
А що для такого формату потрібно?
Ми запропонували їй, щоб школу перевели туди, дітей перевели. Вона відмовляється, директор школи.
Тобто це її має бути рішення, чи це рішення все-таки місцевих депутатів?
Звичайно, якщо директор школи погодиться на те, щоб перевести класи в школу велику в селі Станово, нема питань.
Від батьків ця ситуація залежить якимось чином?
Я думаю, що якщо б їм запропонували, то, можливо, вони би і погодились. Можливо. Якщо буде якісь постанови або закони змушувати категорично або так, або ми переїжджаємо в велику школу, або закриваємо цю і робіть, що хочете, то ми будемо їх і так, і так переводити в більшу школу.
А що буде з цією школою?
Ну, а цю школу ми можемо закрити, якщо треба.
Якщо житло, де ви мешкаєте, не належить вам, його можна приватизувати за принципом набувальної давності. Для цього необхідно виконати три вимоги: користуватися квартирою безперервно не менше 10 років, робити це законно, не приховувати факту проживання. Для оформлення права власності зверніться до суду, там слід довести, що ви не порушуєте вимог. Схожа процедура – отримання права власності на землю або авто. Деталі уточнюйте в безкоштовного юриста. Такий є в органах місцевої влади кожного обласного центру. Чиновники з району запропонували возити дітей в сусідню школу за 2 кілометри. Там є усі умови для навчання, але тоді початково в Новоселиці закриють. Тому директор і підбурює батьків учнів, каже Світлана.
Коли приходить телебачення, там займається перший клас. А були такі дні, що я сама чула, що там займаються учні старших класів, тому мені здається, що переміщення класів відбувається з якоюсь певною метою, щоб настроїти і батьків, і жителів села проти нас.
Ярослав Куц марно намагається примирити колишніх колег.
Світлана Василівна, давай, яка між нами, по-перше, я хочу чути, яка між нами була конфліктна ситуація? Чому?
Надія Василівна, між нами, А що ні?
Коли? Ми сварилися колись? Коли? На чому?
Ні.
Ну, то давай, кажи, на чому?
Ні, ми постійно сварилися.
На чому?
На різних таких точках, де би можна було обійти.
Світлана Василівна, Світлана Василівна, давай йдемо на детектор брехні. Хочеш?
Мені не треба детектор брехні.
А я хочу. А я хочу.
То йдіть. А мені не треба, тому що ви прекрасно знаєте, ви прекрасно знаєте, що як тільки заходила в нас якась така от проблемка конфліктна, у нас що постійно було?
І ти підеш? Давай підемо обидві. Яка? Та мені
От ти присіла, щоб ви намовляли людей.
конкретно, Світлана. Я намовляла людей.
Люди до цієї ситуації зовсім інакше до нас відносились.
І вона каже, що я організувала. Якщо треба, я організую село, і ти, Світлана Василівна, тоді побачиш.
Ну навіщо ці погрози?
Бачиш?
Ну ми ж нібито дійшли до кінця.
Ні, це не погроза, це не погроза.
Директор, хоч і не погрожувала, та батьків на екстрені збори зібрала. Мовляв, треба вирішити долю школи.
Ви кажіть, що діти в нас є, які ще й не навчаються. Але справа в тому, що зараз да,
Більше, що
У нас у село розбудовується, будують будинки, сім'ї залишаються жити на місці, села не вимираючі. Ну чому від нас мають закривати школи?
Немає. Немає.
Дайте нашим дітям нормально навчатися в школі.
Чому Світлану Василівну не можеш запросити сюди? Можна Світлану Василівну сюди запросити?
А то ми говоримо поза очі і нічого не рішить.
Ну, а давайте рішимо. Тут люди ся зібрали, вони хочуть раз вирішити назавжди. Ти, Світлана Василівна, тобі доста двох приміщень раз жити. Ти можеш нам одну кімнату дати.
Я ні.
Ну, бачите?
А чого?
Кажіть, люди, якщо школу будуть закривати, і ми заберемося, і вам не дозволимо за то.
От як будете мати право, то тоді прийдете.
Ти їх організувала.
Да. Ай, ну я, а ви йдіть у свою хижу жити.
Айно, но. На.
<laughs>
У мене хижі не є.
Це старша вчителька.
У мене хижі не є.
Вчителька із званням старший вчитель, бачите?
Учиш, ну то вроді, ти даєш дітям ті знання, діти ся учать, діти хочуть, але вони не можуть. Вже увага їх не та. І ви знаєте, що діти тепер вже не ті, що були колись, що могли сидіти, чекати і слухати.
Робила.
Що, я не хочу більше нічого говорити, тому що то буде тільки обливатися брудом один другого.
Так. Так.
Я вас усіх дуже поважаю. Я від учора до сьогодні ще думала.
Ну сьогодні ідемо на суд. Ідемо на суд. Ну.
Якщо Світлана Васильівна не дає нам кімнату і нас ставлять під питання закриття, ми забираємо насилу. Ми громада, школа наша громада, ми прийдемо двері, виб'ємо разом із Вірою Васильівною, ми її принесемо сюди. І ми тут і в ту кімнату заберемо, а вони не живуть. Доста їм. Прийомна кухня, коридор. Най живуть у коридорі, так як діти се вчать у коридорі.
Віра Мочан стверджує, що будівля школи разом із землею приватизовані і належать сільській раді. Переконана, що до рішення апеляційного суду не має права використовувати приміщення, де мешкають пенсіонерки. За 2 роки не вирішила проблему, через що школу можуть закрити. Сергій Гайдай готовий перевести дітей до школи в сусідньому селі. Пообіцяв, що в такому разі виділить шкільний автобус. Надія Фегер виступає проти закриття свого навчального закладу. Не змогла дійти згоди із родиною Бузи. На початку весни апеляційний суд постановив відмовити Світлані та Етелі Бузі в приватизації приміщення школи. І хоча вони могли продовжити боротьбу, жінки вирішили виїхати. Нині вони живуть в Мукачеві, в квартирі, яку їм надали знайомі. А от у школі триває ремонт. У кімнаті, де раніше мешкали вчительки, тепер будуть класи. Директор запевнила, більше жодних уроків у коридорі.